Містечко американського посольства відтепер у повноцінному складі. Посол США Джон Тефт і директор Агентства США з міжнародного розвитку в Україні Джед Бартон перерізали стрічку і урочисто відкрили новий офіс U S A I D.
Мені здається, що це найкращий спосіб відзначити двадцяту річницю співпраці між Україною та Сполученими Штатами Америки, саме шляхом урочистого відкриття цього будинку.
Саме двадцять років тому на американському конгресі ухвалили акт на підтримку свободи, що уповноважило уряд Америки надавати допомогу і працювати над широким колом програм у сферах економічного розвитку, демократії та управління, охорони здоров'я і соціального сектору. Загальна вартість програм допомоги в Україні – майже три мільярди доларів.
Ця надзвичайна подія, що ми відкриваємо новий офіс, є показником того, що ми налаштовані на зміцнення наших відносин і партнерства з українським народом і українським урядом, і готові працювати стільки, скільки ми потрібні тут.
З офіційним новосіллям Агентство США з міжнародних відносин привітав голова К М Д А Олександр Попов. За давньою українською традицією, аби було щастя і достаток, очільник столичної держадміністрації подарував пану Бартону руде кошеня.
На прикладі Києва зауважу, що ми сьогодні є активними партнерами. Ми спільно розробляємо, реалізуємо програми, пов'язані з реформуванням наших основних сфер діяльності. І я переконаний, що нас чекає в цьому безумовно успіх.
Юлія Поворозник, Андрій Геля, телеканал «Київ».